На Львівщині відновили блокаду російських фур. Сьогодні там зупинили зо три десятки вантажівок, що їхали з Росії до Угорщини. Колона автомобілів із російськими номерами рухалася в супроводі патрульної поліції. В місті Стрий із десяток активістів зупинили колону. Люди ходили по пішохідному переходу і не пропускали вантажівки. Далі фури за вказівкою активістів супроводили до спеціального майданчика. Люди кажуть, блокуватимуть автомобілі країни-окупанта, доки уряд знову не заборонить транзит. Тим часом міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський інформацію про блокування російських вантажівок назвав фейковою і запевнив, що транзит Україною вільний.
Хтось готується до виборів. Ми пояснюємо людям, що таке транзит. Нас чують. На сьогодні рух транзиту є вільний, ніякого блокування немає. На дану хвилину проблем немає.
Коли сьогодні агресор, в принципі, в нас на Україні, і ми з ними якісь комерційні цілі переслідуємо, це як мінімум неправильно. Якщо б був уряд такий жвавий розв'язання військового конфлікту на території нашої держави, то ми були тільки раді.